Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, дорогенькі, до рубрики «РУКОЗВИЧКА». Тобто, і так, це наші внутрішні справи. І дивіться, що у нас виходить. У нас іде якась сила в Україні, так? Тобто тисне, тут, скоріше за все, тисне Росія. Щось тисне, щось хоче віджати. Якась небезпечна ситуація. Гаразд, давайте подивимося спочатку, на якому етапі переговори з Рашкою української влади, українських представників і з Росією. І так, подивимося, що тут ведеться. Ну, наш цей Зеленський випав. І десятка мечів. Щось тут, ви знаєте, підмиває, сам себе підриває. Ви знаєте, догодити не вдасться. Прийдеться, ну, розумієте, тут ситуація, скажімо так, та ситуація, яка йде, тобто я так бачу тут по цим картам, що воно йде все дуже помаленьку. Йде все помаленьку. Ось, але що я бачу ще, що він наразі все, що він приймає, все, що він робить, Зеленський, його, ну, не просто рейтинг, він себе вбиває. Тобто собі яму копає, давайте я так скажу прямо. Ось, всіма діями, все, що він зараз в сторону Росії направлено, все його знищує. Як? Не просто як політика, політик з нього взагалі ніякий. Ось, навіть я себе не вважаю політиком, але я розбираюся краще, ніж він. От, це теж про щось говорить, що я просто пересічна людина, яка ж навіть живе за кордоном, розумієте? Ось, він навіть не знає, що робиться в державі. А його це і не цікавить. Ось. Тому, наскільки я бачу з цього, що випало саме, так, Росія його настільки давить, настільки його, щоб він прийняв ті якісь рішення, ось він приймає з ними, так? Хоча вони не спішуть. Росія не спішить, щоб ви розуміли. Але цим він знищує себе. Любий крок в сторону Росії він знищує себе. І так, все рівно хочу подивитися, на якому етапі переговори.
Давайте краще подивимося, яка сторона сильніша зараз на даний момент. Бо я від когось, здається, я не дивилася то інтерв'ю, бо я українську правду не дивлюся, провладні речі не дивлюся. Ось, Чмут для мене теж провладна людина, але він сказав таку фразу, що 3-2 зараз, так? І не на користь України. Тобто Росія зараз міцніше. Ну, давайте все рівно ми подивимося. Знаємо, ми не знаємо. І так, хто сильніший? Україна наразі чи Росія? І будемо зараз докладати. Смерть іде. Тут іде, ну, не просто так, і Залужного звільнили, реформували конкретно. І оцей мобілізаційний, до речі, от я чула ж так, таку фразу чула, що цей мобілізаційний проект, оцей закон про мобілізацію, що він зруйнує Україну в 25-му році. Хто дивився мій вчорашній розклад, от я зараз тільки не пам'ятаю, або сьогодні зранку він був, бо я його вчора робила. Здається, там про дату закінчення війни. Напевно, це сьогодні зранку був. Я його вчора робила, бо деколи так виходить. Ось, то там я казала, 25-й рік, там вийшла десятка мечів. Дуже важкий рік буде, 25-й. І ось, бачите, Україна зараз на цьому етапі, тобто смерть, це трансформація йде, але тут зараз ми ще докладемо. І Росія. Дивіться, <laughs> бачите, вийшла для Росії, вийшла Україна. Тобто це говорить про те, що Росія має Україну в руках. На жаль. Так мені пишуть, за що ми боремося? За Україну. А ви що думали, ви за президента боретеся? За Україну. Президент сьогодні один, завтра другий. Ось якось так. Дивимося. Дуже погано. Через те, дивіться, через те, що постійно дивляться за поребрик, так? Шукають мир в очах Путіна, договоритися посерединки і тому подібне, цим тільки втрачаємо свою міць і свої позиції. А хто ще засліп і вірить в те, що Зеленський такий хороший, такий прекрасний, поясніть мені, навіщо він розмінував Чонгар. Такий поганий Порошенко, такий тварюка послідня, взяв, замінував так, що от, мені, от я зараз не пам'ятаю, хто це сказав, що навіть тарган би не проліз через той Чонгар. Навіщо як Верещучка кричала, не кажіть, що я тут брешу, тому що Верещучка кричала на все горло. Це було якраз до повномасштабного вторгнення.
Що тепер люди можуть вільно пересуватися. От так. От і маємо те, що маємо. Ну, в принципі, я бачу, чим більше дивимося за поребрік, чим більше споглядаємо, ніяк не можемо залишити Росію в спокою. Нам потрібно давно Росію залишити в спокою. І тоді вона нас залишить, повірте мені. Тому що Україна укріплена держава, ніхто на неї не нападає, тільки на слабку. Ось, тепер Росії, позиція Росії. Краща, краща. Теж нестабільна, от скажу відверто, та як співаю, як бачу, так? Нестабільна, бо може підмити, розумієте? Може прийти оцей от шторм, підмити. Ось, але, наскільки я розумію, Україна іде, от тому що випала Україна, іде в сторону довіри Росії. В сторону Росії з довірою. Тобто це Зеленський, який все ще мріє подивитися у очі Путіна і побачити там мир. Ось так. В голові у Зеленського давно вже немає. І ось тут карта говорить, тут мені здається, чомусь я прочитала дипломатичність. Я от навіть окуляри маю, я не можу прочитати. Я не можу прочитати. Можливо, ви прочитаєте, що там написано. А я візьму пізніше лупу і прочитаю так, ось. Отак, здається. Але я не впевнена, чи ви побачите. Ну, це карта законності, тобто вони вперто хочуть свої, як би це сказати, вперто хочуть свої забаганки, давайте скажемо. У них вони не зійдуть. Якщо взяти Україну, то Україна, вона підчиниться. Народ ні, але влада так. Ось поки що це те, що я бачу. Україна зараз дуже слабшає, ще можна сказати, слабшає. Поки ми не відвернемося від Росії, поки ми будемо в ту сторону заглядати, є ждуни, я знаю, а тим більше вони при владі. До речі, я після того, як подивилася статтю Омельченка, Григорія Омельченка, ось я зрозуміла, що ну, там страшне, що робиться при владі. Там все пропічкано Кремлем. Абсолютно все. Там русский дух і Русью пахнет, отак я скажу. І так, мої дорогенькі, давайте так. Чим зайнята наша влада? Як зазвичай дивимося, ми це дивимося завжди. Чим наразі зайнята наша влада?
Ну, все ще туди дивляться. Зараз я тут докладу. Бачите, все ще туди. Все ще на рашку дивимося. І щось домовитися, щось десь якісь, о, ви знаєте, десь якісь території здати ще. Я окремо треба дивитися здачі територій. Ну, я казала, що Часів Яр можуть не втримати. Можуть не... Я не пам'ятаю зараз, я не буду зараз казати, але, бачите, тут іде десь відійти, дати наказ відійти, тобто дати уступку. Вони зайняті чимось. Дивіться, наша влада зараз зайнята тим, але, бачите, за ширмочкою, приховано. От скажу так, як є, втіхаря. Вам нічого не кажуть, нам нічого не кажуть. Ось, але здають території. Тут іде договорняк про здачу конкретно. Бо, ви розумієте, ми подивилися перед цим, що Україна дуже слабка зараз. Зараз дуже слабка Україна. І буде ще слабше. От. Тому, розумієте, чим слабша Україна, тим більше хоче Росія заграбастати. І тут ідуть торги, наскільки я розумію. Ось якось так. Ось якось так. Ой. Знаєте, пахне капітуляцією. А ну, давайте подивимося. Це, невже це капітуляція? Хочуть Ну, да, місяць. Угу. Працюють, дуже вправно над цим працюють. Бачите, от, ви подивіться, оце мені нагадує голос Джельсаміна, пам'ятаєте? От як зазомбований. Зеленський як зазомбований у стані странному. Да, це виглядає капітуляцією. Тут ще й смерть. Так, ховаємо ці карти, щоб не розстраюватись. Давайте подивимося наші шанси на перемогу. І так, на даний момент щось приємне. Чи йдемо ми до перемоги? Які шанси в Україні? Ну, важкий шлях і лідер. Повинен помінятися лідер. Відверто вам кажу, в Україні повинен помінятися лідер. Лідер, в якого болить за Україну. Лідер, який вміє дипломатично представляти Україну. Ось, дивіться, бачите, от я говорю про це, а воно от виходить. Як людина, яка в усьому світі знайде спільну мову, яка, ну як сказати, дружно буде з усім світом. Ось. Ну, тут, в принципі, шанс у нас є. Я наскільки бачу, от після появи того лідера, я не знаю, хто це буде. Це може бути і Залужний, це може бути, я не знаю, хто Порошенко. Вибачте, не знаю.
Ось, це може бути Залужний, це може бути військова людина. Але наразі, вибачте мене, от відверто кажу, я не є прихильником Порошенка, так? Але кожна твереза людина, яка хоч трошечки бажає Україні і українцям добра, щоб все було, щось там прожужжало, щоб все було добре, щоб Україна розквітала, щоб була вільна, незалежна держава, розумієте, не з рашкою, <laughs> розуміє, що і Порошенко заслуговує теж на це місце. Розумієте, що я не являюсь його прихильником. Ось. Але тверезо подумати, кожна твереза людина подумає і скаже, от зараз би нам або Залужного, або Порошенка. Я іншого наразі не бачу. Хто би взяв це все в руки. Ось якось так. Але ось я тут бачу, що буде лідер. Лідер такий, який буде у світі. Дивіться, це не обов'язково військова людина. Це мудра людина, людина з досвідом. Тому що тут, бачите, змія, який буде захищати Україну як свою рідну домівку. Ось який прийде лідер. Давайте хоч запитаємо, коли він прийде. Давайте хоч запитаємо. І тут, бачите, тут навіть іде карта повернення. Десятка, як вона називається, колесо фортуни говорить про повернення. Тобто тут людина проходить шлях, важкий шлях, тому що лицар монет говорить про довгий, важкий шлях повернення. Це може бути і Залужний, і Порошенко, до речі. Це може бути і Залужний, і Порошенко. Давайте подивимося просто. Це не обов'язково військовий може бути, але людина, яка, розумієте, коли жезл, король жезлів, це людина на міжнародному рівні дуже сильна. І оця змія, ця кобра, вірніше, яка, ну, змія, кобра, вона і мудрость, так? І захищати буде. Тобто в позі захисту для України. І тут випала Україна. Дуже. І оця карта говорить про тобто циклічність, про повернення цієї людини. Це може, от тому я чомусь і подумала, що це може бути або Порошенко, або Залужний. Я не буду на це робити уваги, мені хейту і хайпу не треба. Але ті, хто дивиться цю рубрику, от ви запам'ятаєте, це от людина дійсно, от як я описала, і міжнародник, і мудрий, і любить Україну, все для України, і от шлях, і повернення. Тобто може бути Залужний, може бути і Порошенко, а може бути і, наприклад, от я ще кого я можу ще отак інтуїтивно, Кривонос. Розумієте? Отак я це бачу.
Це не буде жінка. Не буде зараз. Жінка зараз не буде. І так, давайте подивимося, коли це буде. Буде це в цьому році, буде це в 25-му році, чи буде це аж в 26-му році? А можливо, взагалі колись пізніше. І так, буде це в цьому році. Ну, мріємо, мріємо. Мрії помирають останніми. Скоріше, можливо, що і ні, бачите? Дивіться, я коли сказала, що літом він вже з'явиться, влітку з'явиться, але це не значить, що він буде вже. Розумієте, він буде розкручуватися, про нього будуть говорити, але це не значить, що він прийде вже до влади, він просто з'явиться. Ось. Отут він з'явиться в медійному просторі. Це може бути, знову кажу, я вже казала, хто це може бути. Ось тут, ви знаєте, отут може бути якийсь провал. Тут може бути якийсь провал. Ой, недобре. І тут недобре. Дивіться, я не бачу. Я не бачу. Це, дивіться, це залежить від українців. Бачите, тут паде карта перемоги. Тобто, не може, по-перше, вибори, так? Я трошечки розшифрую те, що я тут бачу. Чому я тут не бачу? Поки що не бачу. А пізніше ще гірше. Нам треба або зараз цього лідера, а чим далі, тим гірше. Ви бачите? Виглядає, що 25-й рік, бачите, місяць. В тому розкладі, що сьогодні зранку був, десь, здається, 9:30, 10:30 в Україні, там випадала десятка мечів. Дуже, бачите, буде дуже поганий рік наступний. Випадає так. Тут випадає, бачите, смерть. Ось. Тому треба так робити, щоб цей лідер з'явився раніше. Тут у нас надія ще є. У нас є надія цього року. Як ми це пустимо все ось так далі, України може взагалі не бути. Тут під загрозою абсолютно все. Ось як я це бачу. Але, дивіться, все рівно, навіть що тут погані карти випали, випало сонце. А сонце затуляє абсолютно все. Звичайно, воно згладити не може. Так, але все рівно сонце, ну, я скажу так, удача все ж таки є на нашій стороні. Дорогі українці, ви знаєте, я прочитаю вам, я записала собі такі слова від Григорія Омельченка, генерала. Так, зараз я вам їх прочитаю, тому що вони піднімають дух України. Я дослівно написала. Україна стане духовним і інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Уралу. Ось якось так. І сказав ще, що наберіться терпіння, Україна приречена на перемогу. Він сказав, правда, у інтерв'ю сказав «обречена» російською. От, а я вже кажу приречена на перемогу. І, до речі, хто пам'ятає, на початку повномасштабного вторгнення, здається, березень, квітень, я робила такий розклад, що Україна стане центром, колись стане, от саме 22-го року був на початку розклад, що Україна стане, я не пам'ятаю і я не шукала його. Ось, Україна стане центром культури, центром духовного розвитку, а от він і інтелектуального центру. Ось так. Я в це вірю. Ось так. І це буде центр в Києві, щоб ви розуміли. Це, хто дивиться «Зону пробуждення», теж там чув, що Київ є, як це сказати, Київ є центром, там є та чаша під Києвом. Ось, ну, є таке там дослідження про Київ. Ось, подивіться, дуже цікаво. І так, мої дорогенькі, все рівно нотка закінчення цього розкладу все рівно хороша. Я сподіваюся, що ми не допустимо до цього. Все ж таки сонце випало. Все ж таки її надія є ще на цей рік. Бажаю вам гарної, мирної ночі, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!